Я, звісно, не ангел, але сьогодні стану ним. Результат фотосесії покажу в кінці відео, вийшов просто вогонь. До того ж, це фоткалось на звичайний телефон і в дворі під будинком, тобто повторити зможе кожен. І що саме головне, ці крила зроблені власноруч, і в цьому відео я покажу, як же їх зробити. Всього знадобиться два основні матеріали. Це картон, який буде каркасом і, собственно, формою наших крил, і ось ця фігня. Я десь тут напишу назву, бо вона дуже довга, но її знайти можна в Епіцентрі, підходите до консультантів і кажете: підкладка під ламінат, під лінолеум або утеплювач, і вони вас направляють, ви його знайдете. Ну, саме так я, собственно говоря, знайшла. Тут 3 мм, давайте поближче покажу. Таке пупирчасте. Тут 3 мм я взяла, хоча там було ще 2, але геть мало залишилось, бо вони по акції були. Тому взяла 3. Ну, в принципі, також дуже хороший варіант, 3 мм. Що ж, основні матеріали я показала, а тепер гайда за робочого стола і почнемо робити наші крильця. Основні мої запаси картону безжально вивезли на дачу, тому доведеться імпровізувати з тим, що знайшла. В даному випадку картонка маленька, тому я її додатково підніму доверху і заокруглю та опущу вниз і трохи звужу цей каркас. Щоб з двох сторін крила вийшли однакові, спочатку малюю деталі на міліметровці, а потім переношу їх на картон. В місцях склеювання додаю по 1 см, а нижню деталь я звузила на 10 см. Має вийти ось таке крило по формі. Я з цим так заморочилась, бо не було великої картонки, а взагалі крило можна зробити однією деталлю. Проте, складаючи крила по частинам, я можу їх зафіксувати, трохи загнув всередину, щоб крила не виглядали так плоско. Склеювати це все буду на гарячий клей. Між крилами йде перехідна частина шириною 2,5 см. На неї закріплю стрічки для кріплення на спині. Вдягаючи крила під рубашку, цих стрічок не буде видно. Згори їх має бути дві. Довжини повинно вистачити, щоб зав'язати їх між собою навколо бюстгальтера. Як доробимо крила, покажу, щоб було наглядніше. І одна стрічка знизу. Її кріпити планую за петлю для ременю на штанях. Перед тим, як почати робити пір'я, з каркасом ще потрібно дещо зробити. Як бачите, два шари утеплювача не перекривають колір картону, а отже крила не будуть виглядати білосніжними. Щоб це виправити, каркас має стати білим. Я покриваю його акриловим ґрунтом, але це можна зробити і простим білим акрилом. Правда, тут знадобиться шари 3-4 наносити або ж обклеїти білим папером. З внутрішньої сторони також не забуваємо вибілити каркас.
Пір'я потрібно вирізати вздовж волокна, якщо це зробити поперек, вийде гриль. Спочатку планувала по картонному трафарету це робити, але це геть незручно та довго. І вирізати одразу декілька пір'їнок також виявилось незручно. Я потім все рівно кожну окрему деталь підправляла. Картонним листочком стала просто відміряти потрібну висоту смужки і відрізати її, а далі вже по висоті цієї смужки робити пір'їнки. Так, можливо, і краще, бо в такому випадку пір'я трохи відрізняється одне від одного, що є більш природнім. Зараз я, до речі, вирізала самі великі пір'їнки і на них я ще додатково поробила надрізи, так вони більш схожі на пір'я, ніж на листя. По кількості не зорієнтую вас, я робила все партіями, бачу, що є велика пачка пір'я, починаю клеїти. Не вистачило, повернулась до вирізання. Проте крила такого розміру можна повністю зробити за один повний день самостійно, а якщо хтось допоможе з пір'ям, то в рази швидше. Приклеювати почала з зовнішньої частини знизу. 2/3 висоти пір'їнки буде стирчати, тобто висота картонного каркасу завжди буде меншим, ніж кінцева висота крил. Гарячий клей може легко розплавити утеплювач, тому ставте на самий низький режим. Другий ряд фіксую сантиметрів на 5 вище, ніж попередній. Бокові пір'їни в цій нижній зоні повернуті до центра крила. Коли ми вже піднялись до центральної частини крила, то всі пір'їнки йдуть від центру всієї конструкції, а не крила. На відео це зрозуміліше. Тобто в даному випадку ліворуч я почала змінювати положення пір'я, а праворуч поки залишаю як є. І з цього моменту починаю клеїти менше пір'я по розміру. На ньому я вже не робила надрізи. І це все пір'я потрібно закрутити зараз так, щоб в кінцевому результаті все зійшлось в одній точці, приблизно ось тут. З внутрішньої сторони пір'я буде менше, щоб не зробити товстий бутерброд на спині замість крил. І саме пір'я потрібно клеїти так, щоб воно стирчало. Зараз поясню, з зовнішньої сторони ми клеїли їх ось так, всередину. Якщо продовжити так робити з внутрішньої сторони, то крила виглядатимуть опукло, але якщо перевернути пір'я, то вони стануть продовженням зовнішніх пір'їнок.
Залишилась необроблена перехідна частина. З внутрішньої сторони просто знизу до гори приклею пір'я. Ця частина буде прилягати до спини, її майже не буде видно. А ззовні я зроблю таке ніби переплетіння, ховаючи нові пір'їнки під ті, що вже є. По контуру трохи картон просвічує, і щоб його приховати, склею пір'я між собою.
Тепер поясню, як надягати ці крила. Перш за все потрібно надягнути рубашку, в якій будете фотографуватись, і далі закидуємо крила. Прибираємо волоссячко, не заважало. Так, і розстібаємо верхні 3-4 пуговки, так, щоб дістатись до бюстгальтера. Так, і зав'язуємо. Одну пропускаємо смужку знизу під лівчиком, а інша буде йти зверху. Ось бачите, все зав'язано і тримається. Далі поправляємо комірець і застібаємось. В принципі, спереді, збоку нічого не видно. Буде видно лише трошечки позаду. Ось. Ну, якщо у вас волосся довге, чи ви тут ще чимось закриватися будете, то нічого не видно. Далі. Ось тут знизу, в принципі, можна вже не фіксувати нічим, вони і так доволі добре тримаються, але для надійності ось цією вірьовочкою треба зацепитися за ось цей хлястик.